Робочий день у стінах Тернопільської облдержадміністрації закінчився кривавою бійкою. 4 лютого представники різних політичних партій та громадських організацій організували збори задля обговорення нездорової ситуації, яка склалась навколо неприйнятого бюджету і досі не введених депутатів в обласну раду. Приміщення, де запланували провести засідання, виявилось зачиненим на ремонт. Тому присутні вирішили винести крісла в коридор і там же виступати.
Я прийшов рівно на 17 годину, важко мені оцінити, що тут відбувалося до того, але це дрібничка, тому що і в цьому форматі можна працювати, хоча десь воно мені, знаєте, не це є головним. Можна прийняти рішення і можна рухатись далі.
І, м'яко кажучи, це некоректно по відношенню до депутатів Тернопільської обласної ради, які тут зібралися разом з депутатами Верховної Ради, представниками громадських організацій, політичних партій, які поставили собі за мету якраз обговорити ті питання, котрі важливі для Тернопіля.
І всього двома поверхами нижче, в тому ж приміщенні, і в той же час відбувалося вже інше засідання.
Що ви боїтесь сказати? Що ви боїтесь свободівця? Що адміністрація сьогодні не може взяти на себе? Ми за добробут. Я за добробут дітей, щоб сьогодні діти були нагодовані, щоб працівники мали вчасно зарплату, учні мали стипендію і щоб розвиток училища. Я не буду багато говорити, що таке розвиток училища. Я сьогодні 140 тисяч зароблених дітьми грошей лежить на казначейських рахунок і ніякого перечислення немає, бо немає кошторису постійного, бо немає бюджету затвердженого. Це преступлення. Я не хочу казати, при якому іроду це було б, але дехто вже був там от сидів би. А ми сьогодні тут розказуємо дилеми якісь.
Такі бурхливі емоції вирували в залі засідань облдержадміністрації. Там зібралося близько сотні представників і керівників різних установ, яким сьогодні не весело без бюджету.
Що на сьогодні є? Наприклад, бензину у нас ще коштів залишається із попередніх запасів на 2 тижні. Все, в місті Тернополі, наприклад, станція швидкої допомоги більше просто не буде їхати. Попри все бажання, немає в нас вже коштів більше на пальне.
Така ж ситуація із медикаментами. Запаси ліків вичерпані. Хворі з набряками легенів із серцевою патологією, з різними травмами та шоковими станами не будуть отримувати допомогу, навіть якщо до цих людей і виїде бригада швидкої.
Нема механізму профінансувати службу швидкої допомоги на сьогоднішній день. По тимчасовому кошторису отримували ще зарплату перші 2 місяці, при тому він і так був абсолютно недостатній. І тих коштів, наскільки я знаю, вистачить іще на оплату, наприклад, в місті Тернополі авансу людям, але на зарплату вже немає. Просто нуль, немає.
Люди працюють. У нас люди надзвичайно самовіддані.
Борги перед постачальниками пального і запчастин сягають кількох сотень тисяч гривень. А все через те, що не затверджений центр екстреної допомоги. Та й загалом не передбачений юридичний механізм існування цієї структури. Зважаючи на це, люди вирішили піднятись на два поверхи вище і змусити депутатів вислухати їх. Але заплановане мирне обговорення не вдалося. Нардеп свободівець Головко вдарив по обличчю заступника голови облдержадміністрації Петра Гоча. Відтак розпочалась бійка.
Належимо. Ну чекай, ми тиждень
Ми проводимо збори громадськості, розумієте? Ви що проводите на третьому поверсі? Хто вам дав на це то? Збори громадськості нам заборонили. Що ви заявили? Партія регіонів там проводить.
Яких провокували до бійки. Залиште наше приміщення.
Я громадянин і маю повне право. Я громадянин, та як і ви. Та як і ви.
Сьогодні потерпілі знімають побої та звертаються в міліцію. Подібне побоїще може повторитись, оскільки на завершення скандалу громадські активісти домовилися про зібрання народного віче. За попередніми даними, воно відбудеться 9 або 10 березня.